Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я перед вами просто зачитаю, бо, вибачте, не зовсім я зрозуміла, я перепитала запитання. Дивіться, Павла запитує, СБУ виводить гроші Зеленського за кордон. Дорівнює Балашов, значить, готується тікати, дякую за працю. Без крапочки, без запитання. Я написала, не зрозуміла вашого запитання, до чого тут Балашов. Пан Юрій мені відписує, що, можливо, це Балашов сказав, що Зе збирається тікати і виводить гроші. Тому зараз зробимо. Я не знаю, до чого це. Балашов взагалі-то говорить багато. Рідко коли щось толкове, якщо його конкретно слухати. Так, це, знаєте, а Балашов говорить не зовсім свої речі. Не зовсім свої речі. Йому ніби як зверху хтось наказ дає, і, знаєте, як ушкварений вилітає, як то кажуть, з конопель. Хто там з конопель вилітає? Гаразд, давайте подивимося. Ми не будемо Балашова розбирати, ми дивимося, чи Зеленський збирається тікати і виводить гроші. Це перше запитання, яке ви поклали мені під дописами. Я просила вчора, бо в мене закінчились запитання. Ну що ж, дивимося. Знизу вверх буду йти. Дякую, до речі, всім, хто поставив запитання. Дивимося, чи збирається Зеленський тікати і виводить гроші. Напевно, ну, подивимося спочатку, що карти покажуть. Ну, тут помірність. Тут, скоріше за все, не збирається тікати. Тут, скоріше, знаєте, карти показують, що, скоріше за все, у Зеленського тут навіть не те, що страх, внутрішній роздрайв, давайте я так скажу, внутрішня якась така напруга, що може статися ситуація, що він взагалі нікуди не зможе вийти. Тобто його заблокують з України, заблокують його вихід. Тобто не випустять через якийсь мітинг, через якийсь майдан, через якусь заворушку. Оце я бачу. Давайте подивимося, чи це ми зрозуміли, так? Я не бачу, що він готується до чогось. Чи виводить він гроші з України? СБУ для Зеленського виводять гроші чи ні? Зараз ми подивимося. Україна.
А в них немає грошей. А в них немає грошей в Україні. Які гроші можна вивозити, ні одна карта не показує. Тут вже все домовлено. Ось, і, в принципі, я не бачу, щоб тут були в них гроші. Ось це єдина грошова карта. І я би сказала, вона десь так подалі від України. Там уже все надійненько, все надійненько. Так, вони давно про це попіклувались. Я не бачу, що у них є якісь гроші в Україні, які потрібно було би вивозити. Тобто Балашов тут, ну, скажімо так, це я перед тим, як почала цей розклад робити, мені випадала зірка. А зірка – це якесь, знаєте, таке ІПСО, якесь таке, ну, щось сказати. Там ще одна карта була, яка говорить про удачний сказаний момент. Тобто, і я вам казала, що таке враження, що Балашов, як той з конопель, вискакує щось сказати, якщо його, ну, скажімо так, попросять. Мої дорогенькі, у нас ще висить збір 30-та бригада, Донецький напрямок. Я бачила, вже 40 тисяч ми назбирали, бо там можна подивитися на Монобанку. В кого нема Монобанку, там хлопці дали і Приватбанк. Хто як може. Не надсилайте гроші мені. Я не маю потім змоги. Надсилайте тільки по тим реквізитам, які написані під цим відео. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!